Коротше, зараз йду додому. Да. І зараз буду дорогу переходити. І до цього. Ідемо, йдемо. Це просто капець якийсь. Жарень така, я просто не можу. Опа. Оп, на-ни-на, на-ни-на. Так. Шкарлупу валяти. Ладно. Идем, идем, идем. Вау, наконец-то. Боже, так медленно йду. Боже, боже. Якщо там буде підписано мій канал якийсь другим ім'ям, не моїм Настя, то це не переживайте, не. Це просто це не мій телефон, мій папин друг його дав. Подарив, да. Наверно, да, подарив. Та й поки, ну, не поки, ну, ходжу з ним, це я ще не переіменувала. Боже, яка тишина, і так хорошо. Іду просто. Ой. Я зараз буду бігти. Оп, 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 оп. Ой-ой-ой. Зараз тапок летить. Ми йдемо в тіньок. І опять вийдемо на сонце. Потім опять тіньок. І опять повертаємо вуличку, і опять сонце. Я вже буду повертати вуличку, вам я вернусь. Опа, я вернулася. І ми зараз повертаємо. Да. Ось я повернула, я вернусь, коли буду опять повертати. Так от. Я, коротше, все повертаю. Ань! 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 Я вже почти дома. Іду ось. З подружкою зустрілася. Вона живе напроти мене. Ми ось прийшли. Оп. Заходимо. Фух, у мене дуже капці зараз. Шляпки.